Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Закружляли тут сніжинки, як метелики прудкі. Прилетіли до ялинки, почепились на гілки. Голі кущики прикрили, притрусили поріжок і доріжку побілили, зовсім інший став лісок. Діти, а яка зараз пора року? Вірно, зима. А що лежить на землі? Так, сніг. А ще де лежить сніг? На деревах, на кущах. А що сніжинки вміють робити? Так, літати, кружляти, падати, сідати, танцювати. А зараз ми з вами вирушаємо у подорож. Подивіться, на яку чарівну галявину ми з вами потрапили. Що ви тут помітили? Так, все засніжене. А що ще лежить під деревом? Так, снігові кульки, сніжки. А скажіть, дітки, які сніжки? Так, холодні, круглі, білі, маленькі. Малята, подивіться, а на галявині ми не одні. Хто це? Правильно, це дітки. Давайте розглянемо, що вони роблять. Ліплять сніговичка, катаються на лижах, на санчатах та на ковзанах. Дітки, а як ви вважаєте, чому вони тепло одягнені? Правильно, бо на дворі холодно, зимно. А як вони розважаються? Так, катаються, ліплять. А на чому вони катаються? Вірно, малята, на санчатах, на лижах та на ковзанах. А їм сумно чи весело? Звичайно ж, весело. А як ви про це дізналися? Тому що діти посміхаються. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, що роблять ці дітки? Так, ліплять сніговика. А як вони його ліплять? Катають сніжки. А що у сніговика замість носа? Правильно, морква. А що на голові? Так, відро. А з чого зроблені очі? Так, це камінці.
Давайте і ми з вами зробимо сніговика. Необхідно викласти картинки в певній послідовності. Правильно, спочатку катають велику кулю, потім меншу, ручки, ніжки, очі та ніс роблять, вдягають шарф та шапку. Молодці, малята! Діти, пригадайте, що ми бачили на галявині, і спробуйте самостійно скласти розповідь. Що робили сніжинки? Вірно, літали, падали, кружляли, сідали, танцювали. А які сніжки? Холодні, круглі, білі, маленькі. Як розважалися діти? Правильно, каталися та ліпили сніговика. Як вони ліпили сніговика? Правильно, малята, ви все пригадали. Малята, а давайте з вами пограємо. Вам необхідно сказати, що буває взимку з деревами. Так, вони голі та без листя. А з погодою? Вірно, вона холодна, морозна, йде сніг. З вітром. Правильно, холодний, колючий, поривчастий. Дітки, подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що тут зайве? І чому? Правильно, це велосипед, тому що на ньому взимку не катаються. А на чому ви любите кататися взимку? Розкажіть, як ви катаєтесь. Ви, малята, молодці! А наше заняття підійшло до завершення. І я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення, до нової зустрічі!